Дівчатка і хлопці, маленькі і трохи старші, всі дуже хвилювалися перед виступами. Незважаючи на це, звітна концертна програма пройшла на ура. Та підготовка до щорічного свята творчості була нелегкою.
Треба було і вірші, і танці, і все готувати. А саме більше мені подобається танцювати.
До сьогоднішнього концерту діти дуже довго готувалися, тому що тут є певні номінації, є виступ хору, є виступ ансамблів, є декламаторське мистецтво.
Під час концерту учасники показали усі свої таланти. Вистачало всього. Для любителів Далекого Сходу затанцювали. Були в концертній програмі і інші запальні танці. Радували гостей свята не тільки діти, але й колектив вихователів. Вірші у виконанні юних дарувань також звучали.
Багато людині потрібно здолати, навчитись, пізнати, створити себе. Та найголовніше – людиною стати. Хай праведний шлях у майбутнє веде.
Загалом в школі навчається близько ста сімдесяти дітей. Для них і за їхньої участі в навчальному закладі завжди відбувається багато заходів. Подобається дітям і відвідувати шкільні гуртки. А ще школярі зізнались, їм до вподоби дарувати гарний настрій, а нагородою для них стають усміхнені обличчя та оплески.